По-перше, скажу, що радий знову бути в Софії. По-друге, це зустріч, якщо раніше ми спілкувалися більше з Атлантичною радою Болгарії, це тепер ініціатор зустрічі – це спілка «Мати Україна», спілка української діаспори і Союз офіцерів резерву «Атлантик», які будуть говорити про російську гібридну агресію, бо тема російської війни і тема прагнення Росії домінувати в Європі і світі залишається актуальною. І я радий, що наші болгарські друзі тримають руку на пульсі і сприяють тому, щоб ми говорили про дійсно важливі теми. Росія після 24 лютого 2022 року, коли вона розпочала вторгнення широкомасштабне в Україну, вона насправді засвідчила свій програш у гібридній війні в Україні, бо її прагнення з 14 по 22 рік вплинути на Україну, воно призвело лише до широкомасштабної війни. Але гібридна агресія, прагнення промивати мізки, прагнення нав'язувати свій порядок денний в Європі лишається і в Болгарії, де є певні історичні сентименти стосовно Росії, це особливо відчутно. Але <clears throat> я знаю, що тут є значний потенціал болгарсько-українського діалогу, бо болгарська земля полита кров'ю, в тому числі і українців, і просякнута просто нею. І ми маємо про це говорити, ми маємо згадувати про людей, які сприяли і сприяють діалогу болгарського і українського народів. І та допомога, яку болгарські громадяни надали Україні в протидії агресії, насамперед в гуманітарній сфері, бо Україна зазнає дуже великих втрат. І те, що зараз українські діти активно відпочивають в Болгарії, це все речі, які, на мою думку, є надзвичайно потрібними і про які треба говорити. Ніхто не знає відповіді на питання, коли закінчиться війна, але ми все маємо робити для того, щоб вона закінчилась нашою перемогою.
Вона, західна військова допомога, є безпрецедентною. Тобто нам надали допомогу на суму понад 90 мільярдів доларів. Але Захід допомагає нам тим, що можна відновити. Техніка, гроші, боєприпаси. А от гинуть насамперед громадяни України, ті іноземні добровольці, які вирішили стати пліч-опліч з нашими військовими в питанні захисту України. Я думаю, що Сполучені Штати насамперед не хочуть розпаду Росії, тому що це може спричинити посилення Китаю. А країни Європи, Європа дуже повільно прокидається. Вона живе хорошим, спокійним, розміреним життям. І вони не можуть уявити, як їхню білизну чи пральні машинки вивозять на танках російські солдати. І поки Україна бореться, в Європі цього не буде. Ми маємо нагадувати про те, що Україна годує значну частину африканських країн своїм зерном. Ми маємо нагадувати про те, що Україна – це колишня колонія Росії, і вона фактично воює за свою незалежність. Це не просто війна, це війна за нашу незалежність, і ми маємо говорити про це.